Близько трьох з половиною тисяч років тому войовничі кочові племена скотарів прийшли на східне узбережжя Середземного моря, в землю Ханаан, яка також відома як Палестина. Задовго до цього вони жили за річкою Євфрат, потім перетнули її та кочували Аравійською пустелею. Ймовірно, це був племінний союз, що складався з дванадцяти кланів, племен, що походять від спільного предка на ім'я Яків або Ізраїль. Тому ці племена називали себе народом Ізраїля. Інші народи називали їх Гаїбрі або євреї, що ймовірно означало ті, що прийшли з-за річки. Все це і багато іншого з давньої історії єврейського народу викладено в Торі, священному писанні євреїв, яке у вигляді п'яти книг Старого Заповіту також входить в Біблію і становить основу юдейської релігії, іудаїзму. Її послідовників називають юдеями. Історію євреїв неможливо відокремити від їхнього вчення, тому їх святе письмо є найціннішим письмовим історичним, релігійним і культурним джерелом. Крім давніх переказів, воно містить повчання мудреців, опис стародавніх законів та звичаїв. Старий заповіт починається з міфів про створення світу, про перших людей Адама і Єву, про вигнання їх з раю, про їх дітей Каїна та Авеля, про всесвітній потоп і порятунок сім'ї Ноя, про розселення народів по землі. В той час, як інші народи поклонялися багатьом богам та ідолам, євреї першими з древніх народів прийшли до послідовного монотеїзму, тобто єдинобожжя, утвердили його та розвинули. Можливо, це сталося ще за життя євреїв в Єгипті. Саме в ці роки єгипетський фараон Ехнатон намагався встановити в своїй країні поклоніння одному богу – Атону, але, як відомо, ця спроба закінчилася невдачею. Давні євреї були переконані, що бог Яхве або Єгова уклав договір, заповіт з їх предками і вважали себе обраним Богом народом. Божественні заповіді вважалися законом, який ніхто з них не міг порушити. Бог говорив з народом через пророків. Пророки – це люди, обрані Богом, щоб донести божественне слово откровення до всіх. Вони також могли передбачати майбутнє свого народу і прихід у світ Спасителя, Месії.
Пророком був прабатько євреїв Авраам. Саме його першим назвали євреєм. Він народився в месопотамському місті Ур. Отримавши знак від Бога і настанову, він повів своїх одноплемінників на землю, яку вкаже Бог. Ця земля виявилася територією на узбережжі Середземного моря. Називалася вона Палестиною або Ханааном. Тут, на березі річки Йордан, знаходилась земля, яку Бог дав обітницю віддати євреям. Тому її називали обітованою. Однак шлях на цю землю був важким та складним. І ось, коли всі труднощі та негаразди закінчилися, Аврааму за велінням Божиїм довелося принести в жертву свого сина Ісаака. Але в останній момент Бог зупинив руку Авраама, а син Ісаака на ім'я Яків Ізраїль згодом дав назву одноіменній державі. Відвоювавши землю обітовану у племен, які там проживали, давні євреї перейшли до осілого способу життя, але не забули скотарство. Вони продовжували розводити овець і кіз, з вовни яких виготовляли одяг і тканини, а зі шкіри – посудини для зберігання води, вина, молока і оливкової олії. Дуже довго в єврейській мові зберігалися спогади про кочовий спосіб життя. Наприклад, щоб сказати «повернутися додому», стародавні євреї говорили «повернутися до своїх наметів», а слово «пасовище» в них означало житло. Опанувавши землеробство, на невеликих ділянках родючої землі євреї стали сіяти просо, ячмінь, овес і пшеницю, вирощувати виноград, гранати та маслини. Відомо, що їх продукти були настільки добрі, що навіть єгипетські купці купували оливкову олію й вино для палацу фараона. Багато ремесел в древніх євреїв було не розвинено, але широкого поширення набула металургія та каменярство. Єврейські ремісники славилися як чудові будівельники та вправні каменорізи. Їх запрошували сусіди для зведення палаців місцевих царів. Але ханаанська земля не завжди давала хороші врожаї. Так, голод, що тривав багато років, змусив частину єврейського народу переселитися в більш благодатний Єгипет. Поступово єгиптяни стали пригнічувати нащадків єврейських переселенців і вирішили повністю знищити їх рід. Біблійне оповідання говорить, що фараон наказав убити всіх єврейських хлопчиків, та одне немовля на ім'я Мойсей врятували. Мати поклала новонародженого Мойсея в кошик і сховала його в заростях на березі Нілу. Єгипетська царівна побачила малюка під час купання і зглянулася над ним. Вона захотіла взяти його до палацу, а в якості няні, нічого не підозрюючи, принцеса взяла власну матір Мойсея. Саме ім'я хлопчика означало «врятований з води».
Мойсей виріс. Одного разу він побачив, як наглядач б'є єврея. Мойсей вбив кривдника та був змушений тікати. Ставши пастухом, він пас овець в пустельній місцевості. Раптом кущ перед ним запалав вогнем. З неопалимої купини долинув голос Божий, який наказав Мойсею вивести євреїв з Єгипту. Через деякий час він попросив фараона відпустити своїх одноплемінників, але фараон тільки посилив утиски євреїв. Тоді євреї вирішили втекти з Єгипту. Почався великий вихід. Коли євреї досягли Червоного моря, колісниці воїнів фараона мало не наздогнали їх. Євреї кинулися в море, і його води, як сказано в Біблії, розійшлися перед ними. Втікачі перейшли море по дну, наче посуху. Воїни фараона кинулися за ними, але морські хвилі поглинули переслідувачів. Вчені ще не виявили історичної основи цієї події. Так євреї опинилися на Синайському півострові. Звідси вони могли досить швидко дістатися до батьківщини. Однак мудрий Мойсей вів їх через пустелю сорок років, щоб вони забули свій полон і рабську долю, та щоб їхні душі стали вільними та слухняними Богу. Одного разу таборували біля підніжжя гори Синай. Мойсей зійшов на гору, яка курила і здригалася від грому. Тут, на горі, Мойсей отримав від Бога кам'яні плити, скрижалі, на яких були написані десять заповідей, законів, яких всі мали дотримувати. Народ поклявся виконувати Божі заповіді. Мойсею не судилося повернутися на батьківщину, в Палестину. Він помер, не дійшовши до землі обітованої, але євреї, завершивши вихід, знову оселилися там. На цій землі в одинадцятому столітті до нашої ери було засноване єврейське царство Ізраїль. Першим правителем цієї держави був Саул. Він здобув безліч перемог над ворогами єврейського народу, головними з яких були їх сусіди, народи моря, філістимляни. Відомо, що війни з філістимлянами були довгими й кровопролитними. Святе письмо описує подвиги могутніх і легендарних героїв. Одним з героїв цієї війни був Самсон. У нього була така велика сила, що він міг розірвати лева, як козеня. Самсон розгромив багатотисячну армію філістимлян, використовуючи як зброю тільки щелепу осла. Вороги не змогли перемогти Самсона, але він був зраджений філістимлянкою Далілою.
Самсон закохався в Далілу, а вона підступно вивідала в нього, яке джерело його сили. Самсон зізнався, що його сила в довгому волоссі. Даліла покликала філістимлян, і вони обстригли сплячого Самсона. Разом з волоссям Самсон втратив свою силу. Вороги захопили його і засліпили. Прикувавши його ланцюгами, вони змусили Самсона крутити жорна. Минув час. Під час чергового бенкету філістимляни знову знущались над Самсоном. Але волосся Самсона вже відросло, і разом з ним повернулася його могутня сила. Самсон вирвав два стовпи, на яких спирався дах будівлі, вона завалилась і поховала героя з його численними ворогами. Інша легенда оповідає про те, як ізраїльтяни взяли в облогу місто Єрихон. Воно було оточене міцними і непроступними стінами. Його захисники відбивали всі спроби штурму. І тоді ватажок ізраїльтян, соратник Мойсея Ісус Навин, наказав всьому своєму війську зібратися під стінами міста, кричати та сурмити в сурми. Від цих страшних звуків стіни обвалилося і місто було взяте. А щоб перемогти решту ворожих військ, Ісус Навин за підтримки Бога навіть зупиняв сонце. Так царю Саулу вдалося звільнити багато давніх єврейських міст, об'єднати розрізнені племена і значно розширити територію Ізраїльського царства. Після смерті Саула та його синів в нерівному бою з філістимлянами царем був обраний Давид. Згідно з тим же старим заповітом, Давид в дитинстві був пастухом і прославився тим, що переміг велетня Голіафа. Коли війська царя Саула і філістимлян зійшлися на полі бою, Голіаф постав перед ворожим військом в мідному шоломі, лускатих обладунках зі щитом і списом. Він кинув виклик ізраїльтянам. Сорок днів ніхто не наважувався вступити з ним в поєдинок. Нарешті згодився юний Давид. Він відмовився від обладунків і важкої зброї, а взяв лише пращу, за допомогою якої можна було метати дрібні камені. Давид сказав Голіафу: «Ти йдеш проти мене з мечем, списом і щитом, а я йду проти тебе в ім'я Бога та воїнств Ізраїлевих». Юнак жбурнув камінь з пращі. Камінь вдарив велетня в лоба і вбив його. Давид виявився талановитим правителем. Ще за життя Саула в південній частині Палестини він заснував незалежну державу Юдею зі столицею в місті Хеврон. А ставши царем, він об'єднав Ізраїльське та Іудейське царства, а новою столицею держави став Єрусалим.
Згідно з легендою, це місто було зведено на тому самому пагорбі, де праотець Авраам збирався принести в жертву Богові свого сина Ісаака, і він був чудесним чином врятований. Давид реформував свою державу. Він організував постійну армію, до складу якої входили загони найманців, створив потужну державну владу з численними суддями, писцями та збирачами податків із завойованих земель. Однією з найважливіших посад була посада царського доповідача. При Давиді під владою Ізраїльсько-юдейського царства перебували різні народи. Ізраїль в той час підтримував дружні відносини з сусідньою Фінікією. Давид віддав трон своєму молодшому синові Соломону. При Соломоні в царстві Ізраїля панували мир і процвітання. Цар припинив війни та вважав за краще вирішувати суперечки мирним шляхом. В цей час Ізраїль мав вихід до Середземного і Червоного морів, контролював важливі торгові шляхи з Аравії в Єгипет та інші країни. В Ізраїль ввозилися дорогоцінні метали, предмети розкоші, коні, колісниці, будівельні матеріали. Соломон протегував ремеслам, він запросив в країну видатних майстрів. Цар накопичив стільки багатства, що зміг перетворити Єрусалим в найкрасивіше місто в світі. В центрі міста був зведений величезний храм на честь бога Яхве. Будівництвом храму керували найкращі фінікійські майстри, а прикрашали найвміліші каменяри євреї. В храмі було встановлено жертовник, де зберігався ковчег, скриня зі скрижалями заповіту, колись даними Богом Мойсею. Так, Єрусалим став релігійним центром Ізраїлю, твердинею єврейських святинь. Цар Соломон прославився своєю мудрістю, справедливістю й талантами. Його мудрість у розв'язанні судових спорів стала приказкою. До сих пір люди називають виважене рішення Соломоновим. Слава про його багатство та владу поширилась по всьому світу. Біблія оповідає про те, що сам єгипетський фараон віддав свою доньку в дружини царю, а з далекого царства Саби, яке знаходиться в пісках Аравії, послухати великого государя приїжджала цариця Савська. Після смерті Соломона держава знову розкололася на дві частини – царство Ізраїль на півночі та Юдею на півдні. Єрусалим став столицею Юдеї. Ці царства часом навіть воювали між собою, що послаблювало їх. Пізніше обидва були захоплені вавилонянами, почався так званий Вавилонський полон. Потім ці землі завоював перський цар Кір Великий, а ще пізніше Юдея стала однією з римських провінцій.